Я був в окупації. У нас двадцять четвертого в обід вже була російська колона техніки. А коли нас звільнили, да, я пішов. Я пішов добровільно.
п'ятдесятивосьмирічний Віктор з п'ятої Слобожанської бригади з Вовчанського району. Каже, що пішов на фронт і вже другий рік тут, аби чужаки в його рідному селі більше не господарювали.
Я не хотів ще одну окупацію. Ну, хотів допомогти.
Віктор водій з майже сорокарічним стажем. Мирна професія знадобилася і на війні. Позаду бойові завдання під Кремінним, Кліщіївкою. На тралі брав участь у ротації військової техніки.
Ну, машина ж практично нова. Отлично все. Все отлично. Я сів, як вроді вчора встав із-за руля. <laughs> Тобто для мене це, що вона довга, це для мене нічого нового.
Робота на маломаневреному тралі в умовах постійної загрози обстрілів не є безпечною, погоджується Віктор, оскільки тягач – хороша мішень навіть вночі. Але де зараз безпечно?
Бог милував, ну да, як близько, це виходить жирна цель, тому що сюди становиться дві машини. Тобто дві бойових машини плюс трал. Це вже жирна цель. Тобто, да, можна отримати. Небезпеку треба все время, <laughs> ушки на макушки, треба все время за цим дивитися і на це обращати увагу, що небезпечно там. Нужно представляти, де їде тягач і де буде прицеп. І це треба вирішувати зразу, висчитувати. Тобто я тут зможу повернути чи розвернутися.
Своїм досвідом Віктор охоче ділиться з молодими бійцями-водіями.
Ну, звісно, спрашують, спрашують. Е, ну, щоб посовітав щось там по машині. Я ж працював на різних машинах. ГАЗ, ЗІЛ, КАМАЗ, ДАФ, МАН, Івеко, Вольво і Інтернешнл.
Чоловік каже, як такого фізичного стомлення від служби він не відчуває, більше гнітить моральна втома від самої війни. Особливо болить за Вовчанськ, який опинився на лінії вогню.
Далі їх не пустять. Вони не зможуть далі пройти.
Наразі його родина разом з онукою недалеко від нього у Харкові, тому він тут разом з іншими, такими як він, мотивованими захищати землю.
Ну, нема нічого тут страшного. Треба ж допомагати країні виграти цю війну.
На після війни планів у Віктора немає, але чоловік не виключає, що залишиться у Нацгвардії, якщо запропонують роботу, яку він знає і любить. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.